А давай щось до чаю купимо. А що б ти хотіла? Ну, не знаю, може, пива візьмемо. Точно, і скумбрію копчену. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У магазині автозапчастин. Двоє чоловіків, обидва злі, кажуть продавцеві. Є бампери? Є. На яку машину? Задній на Рено Дастер, а передній на Славуту. Їм винесли. Один чоловік, подумавши, додає. І гальмівні колодки дайте. На яку машину? Чоловік, тримаючи бампер на Славуту, сердито. А ти, трясця, як думаєш? Юнак дівчині. З того дня, як я познайомився з тобою, я перестав їсти і курити. Це ти так сильно в мене закохався? Ні, просто на їжу і цигарки в мене грошей не залишається. До гінеколога приходить пані й топчеться біля столу. Лікарю, ви мені вчора спіраль поставили, дуже велику. Що значить велику? Та ви сідайте, не стійте. Пані сідає на стілець і починає підстрибувати. Лікар від несподіванки починає сміятися. От вам, лікарю, смішно, а мій чоловік учора вночі дупою люстру в спальні розбив. Старий єврей стукає в туалет до сина. Абрашо, синку, намагайся какати на роботі. Чому, тату? Ти не тільки на туалетному папері та воді зекономиш, але тобі ще й оплатять цей час. Розмовляють два одесити. Тобі, Яшо, по житті в усьому щастить. Я вже аж не можу від заздрості. Та про що ви кажете, Рабіновичу? Ось хоча б минулої п'ятниці не пощастило. Поїхав на автобусному експресі до тітки на вихідні. Так експрес той замість двох годин волочився цілих п'ять. І ти, Яшо, ще кажеш про невезіння? Ти ж заплатив за дві години, а аж цілих три їхав на халяву.